Друзі, всім привіт! дев'яносто дев'ять відсотків людей з тим стикаються. І здавалося б, вчора був впевнений і був задоволений собою. Було вчора якесь таке відчуття от впевненого стану, гарного стану, а сьогодні вже боязкий. Що зі мною не так? Саме про це дане відео. Також в цьому відео ви дізнаєтеся причини хиткої, нестійкої, нетривалої впевненості, нетривалого впевненого стану і як цей стан підтримувати на досить таки гідному та більш-менш високому рівні. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Давайте пройдемося коротенько про саме визначення. Що означає в моєму розумінні визначення впевненість? Впевненість – це якийсь такий собі стан, під час якого ти розумієш, що ти можеш справитися із поставленим завданням. Тому що у минулому ти знаєш, що ти з подібним стикався, ти знаєш, що подібне ти вже робив, і робота, яку, як робота, дія, яку тобі потрібно зробити зараз, вона чимось подібна, що ти робив у минулому. І це тобі під силу, ти можеш це зробити. Якщо в минулому я це робив, то і зараз, в принципі, мене не буде викликати ніяких сильних труднощів, щоб з цим також впоратися. Але в даному відео ми більше будемо розмовляти і задінемо питання впевненого стану, впевненого самопочуття, гарного самопочуття. І в чому ж полягає причина оцього невпевненого, нестійкого, нетривалого впевненого стану? Кожен день – це новий день. Ми сьогодні щось зробили, якусь дію, ми проявили себе, ми отримали такий якби віртуальний, невидимий бал. Плюс наша впевненість, наше задоволення собою, наш стан, він покращився від цієї дії, і ми отримали якийсь бал, і отримали плюс. Знову ж таки щось зробили, проявили себе, отримали плюс. І це вже як шкала. Ми щось зробили плюс, не зробили мінус, не зробили мінус, зробили плюс. І ця якби шкала, вона якби відповідає нашому самопочуттю, нашому впевненому самопочуттю і нашій впевненості якби також. Тому кожного дня, кожен день це новий день, і те, що було вчора, це було вчора. Сьогодні ми вже якби не маємо цих здобутків вчорашніх, і нам потрібно знову здобувати ці здобутки, щоб наша впевненість якби росла і її якось е, пробуджувати в собі. От бувають дні, коли ми от добре відчуваємо оцей впевнений стан. Ми от, от точно от можемо сказати, що ми відчуваємо себе впевнено. Наше самопочуття, воно якби відрізняється від попередніх днів. Воно якби якесь таке, ну, гарне, і вам легше поводити себе з іншими, ви легше сприймаєте якось там, що на вас дивляться, чи ви легше сприймаєте е, людей, чи вам легше поводитися, е, поводитися там, серед інших, вам легше дається до когось підійти, заговорити, вам легше дається щось когось попросити, з кимось привітатися і так далі. Якби є такий стан, е, при якому якби дії і виконувати і взагалі поводити себе досить таки легко. Але цей стан не завжди буває. І якщо ви е, проаналізуєте, пригадаєте події, після чого оцей стан виникнув, е, то ви зрозумієте і побачите, що перед тим, як у вас виникнув оцей гарний стан, гарне самопочуття, оце впевнене самопочуття, впевнений стан, до цього була якась зроблена вами дискомфортна, нестандартна дія, яка зумовила породження оцього впевненого стану. Ви щось зробили, якусь дискомфортну, нестандартну дію, яку ви, наприклад, не завжди робите, е, там, голосніше, ніж завжди е, заговорили, чи ви людині щось спиталися, чи ви просто якби привіталися з людиною, яка, е, наприклад, на вас не дивилася і вона вас просто не бачила, і ви проявили себе, ви щось зробили, і від цього ви думаєте, о, клас, там, я зробив, там, я там проявив себе, і від цього воно, якби цей стан, він пробуджується. Ви якби розганяєте свій стан, розганяєте своє самопочуття, якби розганяєте, якби, ну, розганяєте себе. Тобто, зробивши якусь дискомфортну, нестандартну, незвичну для себе дію, це зумовлює породження оцього впевненого стану. Знову ж таки, до цього можна також віднести такі поняття, як розігнати свою психіку, розігнати свій стан, розігнати своє самопочуття, покращити його. Надійтесь на те, що якщо ви е, надієтесь на те, що гарний стан буде якби у вас постійно, це не зовсім таки якби розумно, тому що стан гарний сам по собі просто так не буде завжди підтримуватися. Його потрібно викликати і зумовлювати, щоб бути у цьому гарному стані. Тому ще раз нагадаю, що кожен день це новий день. І якщо вчора ви були на підйомі, ви були на висоті, ви добре себе почували, ви себе легко поводили, вам було добре, а сьогодні ви ще якби вже відчуваєте себе по-іншому, не так, як вчора, набагато гірше, то ви просто-напросто ще не зробили якусь дію, яка б зумовила оцей е, якби, стан, яка б викликала у вас гарний стан, яка б підвищила і розігнала у ваш, ваш цей стан. Які можна віднести дії, які б підвищили, покращили ваш стан. Це можна, е, дії можуть бути для кожного різні, але просто наведу приклади, які б давали вам розуміння, що це приблизно може бути. Наприклад, з кимось заговорили, спиталися, наприклад, трошки більше, ніж зазвичай. Нам не привіт, як справи, а привіт, там, що вчора робив, чим займався, як там твоє здоров'я, ти казав, що в тебе боліло горло. І ти більш проявляєш себе. Ти, наприклад, попросив людину, там, щоб вона тобі допомогла. Ти, наприклад, побажав комусь гарного дня. Ти проявив себе і запропонував свою допомогу іншій людині. Тобто ти проявляєш себе і робиш якусь таку дію, яка не зовсім відповідає стандартній. От зазвичай ти таке не робиш, а сьогодні ти зробив. І от зробивши цю дію, вона викликає у тебе всередині якісь такі нові почуття і нові емоції. Це досить таки, якби, е, таке, як, як щось як гріє всередині, таке щось як починає якби відбуватися всередині тебе, і оцей стан, він ніби піднімається та покращується. Тобто, я думаю, більш-менш зрозуміло, що причина, по якій сьогодні ми почуваємо себе не так, як вчора, вчора ми відчували себе на підйомі, а сьогодні ми себе відчуваємо гірше, причина полягає в тому, що сьогодні ми ще не зробили якусь дію, яка б викликала оцей гарний стан, яка б цей гарний стан просто-напросто породила. Ми ще сьогодні не не здобули якусь маленьку свою перемогу, якусь, якийсь такий здобуток, який, за який ми б гордилися і який би викликав у нас гарний оцей е, стан. Можливо, приклади, які я назвав, не зовсім доречно підійдуть тим людей, які, наприклад, не хочуть е, ні з ким там, знаю, знайомитися, з кимось говорити або е, комусь допомагати. Що робити в такому випадку? Ви можете піти трохи обхідним шляхом і також отримати оцей гарний стан, гарне самопочуття, впевнений стан. Що для цього потрібно зробити? Згадайте, уявіть детально від першого лиця якусь подію, яка така яскрава і яка така значна, і ви за неї пишаєтеся, або де вам довелося проявити себе. Згадайте цю подію. Що це може бути? От, наприклад, я пам'ятаю, як начебто в двадцять першому році я ходив по Хрещатику і проводив таке якби соцопитування перед Новим роком. Я питав, я просив людей, щоб вони сказали на камеру, що вони бажають моїм підписникам. Відео можете знайти в інстаграмі, в мене полистати і подивитися це відео. Я їх просив сказати, що вони бажають моїм підписникам. Я це не робив ні разу, але якби зробивши це, після цього я відчував себе якби добре. Це якби змінює твою якби трохи реальність. Ти думаєш, там, що там люди може якось до тебе будуть ставитися не зовсім там добре, або всі будуть казати, в мене немає часу, а виявилося, що це зовсім не так. Люди до цього більш-менш нормально відносилися. Є хтось, що казав, там, я не хочу, є які там навпаки сказали, да, гаразд, давай, я тобі там, не знаю, там допоможу, скажу декілька приємних слів твоїм підписникам. І від цього потім відчуваю себе якось краще. Це трохи змінює твою якби реальність, змінює якісь твої думки, і зробивши оцю дію, вона викликає у тебе якби приємні відчуття. Так ось, для, для, для людей, які не хочуть ні з ким знайомитися, там, виходити там на вулицю, можна трохи піти обхідним шляхом. Згадайте подію, таку значну, яку ви робили, і після якої, після якої ви відчували себе впевнено, ви відчували оцей впевнений стан. Згадайте її від першого лиця, від... намагайтеся якісно і ретельно добре відчути всі ті емоції, які ви від цієї події е, відчували. От згадайте, от я зараз згадаю, як я, наприклад, е, ходив по Хрещатику і е, питав людей, Що вони бажають моїм підписникам. От детально уявіть цей процес, як ви підходили, як ви там попросили людей, які емоції почувалися. І в кінці можете там прокричати або просто без голосу сказати там «Ура!» І зробити якусь таку дію, там, яку роблять там під час якоїсь там перемоги, а коли, або коли вам щось вдалося, там, підняти руки вгору, там, зжати кулаки, сказати «Да, я це зробив!» Там, чи просто сильно зіжати кулака, там «Да, yes!» Ну, щось в такому дусі, щоб також якби задіяло якби ваше тіло і викликало в себе цей гарний стан. Також, е, можливо, хтось бачив, коли атлети, е, вони е, мають зробити якусь силову вправу, там підйом штанги, е, вони включають музику в наушниках е, голосно, і ця музика, вона якась, ну, вона якби їм дуже подобається, і вона задіває їхню якби психіку, вона задіває їхній якби стан емоцій, і ще можуть е, його партнери, людина, яка зараз буде щось робити, його можуть колеги, партнери похлопати сильно по, по плечі, щоб відчути цю біль. І ось ця біль, вона трохи тебе якби, е, якби так, як не, не дратує, вона якби трохи тебе змушує вийти із стандартного положення, і вона, вони завдають тобі біль, в тебе ще плюс була для цього, для цього наушники, і в тебе стан якби змінюється. Ти вже стаєш якби більш якби, е, такий якби, заряджений, ти стаєш більше такий розігнаний, і е, твій стан змінюється. Тому також для того, щоб покращити е, свій стан, можете використати оце, е, оцю вправу, оце, е, оці поради. Ілюзія від короткострокового тимчасового Ілюзія від короткострокового тимчасового тимчасового Ілюзія від короткострокового тимчасового впевненого стану. От є день, коли ви здобули якусь значну яскраву перемогу, ви зробили щось, що ви, наприклад, до цього боялися, ви до цього не могли зробити, а сьогодні ви це зробили. І відразу у вас виникає гарне почуття. Знову ж таки, від дискомфортних, нестандартних дій, де ви проявляєте себе, у вас змінюється стан, і ви його покращуєте. Ви розганяєте свій стан і почуваєте себе е, також краще. І ви, наприклад, сьогодні щось зробили, здобули сьогодні якусь свою значну перемогу, і сьогодні відчуваєте себе краще. І тут же виникають думки. Все, ну сьогодні там я впевнений назавжди, все. От там я та на сьогодні настільки впевнений, що там і це буде назавжди. Я завжди буду впевнений. І в цьому полягає велика ілюзія. Знову ж таки, кожен день це новий день. І, і якщо ви завтра встанете, оці всі якби, ну, чари, магія, <laughs> вона спаде. І знову потрібно буде робити щось, щоб розігнатися, покращити свій стан, потрібно робити буде нові дії.
Тому, якщо ви вчора щось зробили, таку якусь значну свою подію, то сьогодні вам також треба буде щось зробити, щоб розігнати і покращити свій стан. Кожен новий день – це новий день і потрібно робити нові здобутки. Тому завжди про це пам'ятайте, тому що може бути таке, що ви вчора відчували себе добре, а сьогодні ви почуваєте себе вже не так добре, як вчора. І ви думаєте, блін, що це таке? Вчора я ж нормально себе почував, вчора все було добре, я був там легко себе поводив, мені було легко там з кимось спілкуватися, а сьогодні вже зовсім е, якась інша ситуація. Блін, в чому проблема? Тому якби знайте, що потрібно кожного дня проявляти себе, діяти і отримувати оці невеликі, значні, незначні, невеликі е, особисті перемоги, щоб покращувати себе і накопичувати оці якби, власні здобутки кожного дня, кожного дня, кожного дня, кожного дня. Якщо ви навіть е, зробили якусь сьогодні значну свою велику е, дію, якусь значну, здобули сьогодні якусь свою значну перемогу, то це не означає, що ваш стан буде е, довго, якби, ваш гарний впевнений стан буде довго існувати. Можливо, на деяких порах, е, при перших порах це буде відслідковуватися. Ви будете себе на початку там декілька днів добре себе почувати, але з часом, якщо ви нічого для цього не робите, подібних дій, то цей гарний впевнений стан, він просто-напросто вивітрюється і від нього нічого не залишиться. Тому покращуйте свій стан. Як підтримувати впевнений стан на гідному та більш-менш стабільному рівні? Відчуття невпевненості, воно виникає в кожного, навіть воно є в мене, але потрібно закладати цеглинку за, за, за цеглинкою, кожну маленьку дію робити для того, щоб ваша впевненість, вона роста і була, якби, вона поновлювалася і вона підтримувалася на, на стабільному рівні. Це як з душем. Якщо ви раз помилися, цього недостатньо, щоб бути чистим постійно. Вам рано чи пізно потрібно буде митися, приймати душ там через день, або вже завтра, або вже сьогодні. Так само з мотивацією. Якщо ви одне, одного раз, один раз подивилися якесь мотиваційне відео, то це не означає, що ви будете постійно мотивовані і заряджені завжди. Потрібно буде знову робити щось, щоб підтримувати свою мотивацію. Так само з книгами. Якщо ви прочитали одну, а, один, одну книгу один раз, то це не означає, що ви її якісно добре запам'ятали. Ви знаєте інформацію з книги до якогось моменту, але з часом вона перемішується з інформацією, яку ви отримуєте щодня, і та інформація, яка була отримана з книги, вона забувається. Так само з звичками. Якщо ви робите якусь, зробили якусь одну дію раз для своєї звички, то це не означає, що звичка вибудована. От потрібна регулярність, постійність, щодня. Тому пам'ятайте про це важливе правило. Як підвищувати свою впевненість і підтримувати її на стабільному гідному рівні, потрібно робити якісь дії, які б викликали і породжували оцей гарний впевнений стан. Це якісь нестандартні, дискомфортні е, дії, які ви робите не завжди, десь голосніше щось сказати, в когось щось попросити, познайомитися, заговорити. Або це може бути е, дія, наподібні, наподобі такої, яку я вже розповідав, це згадати свою якусь яскраву е, перемогу, відчути її і зробити якусь таку дію, там, прокричати або просто сказати там «Ура! Є! Я зміг! Ура!» І щось в цьому роді. Впевненість – це як навик, це як м'ясо, який потрібно тренувати. Так само, якщо ви, наприклад, вмієте добре грати на піаніно, і потім ви не грали на ньому цілий рік, то ви вже втрачаєте свої навики. Да, ви вмієте грати, але ви вже не так якісно вмієте робити, як це було на піку, як це було тоді, коли ви робили це на регулярній основі. Або, наприклад, якщо ви вмієте е- керувати автомобілем, і ви, наприклад, не водили автомобіль рік, то ви також вмієте ним керувати, але вже не так якісно. Ви забуваєте якісь правила, основи, якісь, якісь там фішки, нюанси, які ви знали добре на початку, на тому моменті, коли ви займалися цим постійно, коли ви водили автомобіль кожного дня. Тому впевненість – це м'ясо, яке потрібно тренувати кожного дня. І так, давайте підведемо підсумок. Причина нестійкого, нетривалого, хиткого, впевненого стану. Це тому, що якщо ви вчора відчували себе добре, а сьогодні не зовсім добре, значить сьогодні ще не було ніякої дії, ніякої власної особистої перемоги, яка б викликала і породила у вас гарний стан. Ви ще сьогодні просто-напросто нічого не зробили для цього гарного стану. Тому для того, щоб мати гарний впевнений стан, потрібно для того, для цього щось зробити. Чекати, якби, щоб він появився якби самотужки, якось сам, це е, довгий процес, цього може і не виникнути. А для того, щоб гарний стан був постійно, він не був хитким, він був якийсь, на якомусь такому стабільному рівні, потрібно свідомо, самостійно його викликати. Як викликати? Робити якісь дії, дискомфортні, нестандартні, які породили б появу цього гарного стану. Або згадувати свої майбутні, е, минулі, мин, е, згадувати свої минулі перемоги і уявляти, як ви їх робили, і робити якусь там дію, там, там ура, я це зробив, щось в цьому роді. І завжди пам'ятайте, що якщо ви здобули в минулому якісь перемоги, то потрібно здобувати їх ще й сьогодні, також, тому що минулі перемоги, вони забуваються і вони втрачають свою цінність, тому кожного дня отримуєте якусь невелику, маленьку, незначну перемогу, яка б являлася інвестицією у вашу впевненість. Також можете взяти собі за основу таку звичку, як доза дискомфорту. Я її якби так назвав, тому що що таке доза дискомфорту? Це якась дія, яка включає в себе мінімальний вплив дискомфорту, з яким вам потрібно зіткнутися. І це може бути одна-дві події в день. Наприклад, там піти на вулицю там потренуватися, чи це може бути з кимось заговорити, щось когось запитати. Тобто кожного дня ви робите якусь мінімальну дію, мінімально дискомфортну дію, яка б змушувала вас проявлятися і також підтримувати свою цю впевненість, вміння справлятися з дискомфортом, вміння справлятися з стресом та якоюсь такою незначною труднощю. Це може бути незначні, великі якісь такі е, дії, там, врятувати світ чи врятувати людей від голоду, а це може бути просто якась незначна дія. Одна-дві. Головне не нуль, тому що якби, кожного дня потрібно якби, накопичувати і здобувати невеличкі, маленькі, е, може навіть мізерні, але все ж таки перемоги. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Це відео дало зрозуміти людині або людям, е, що впевненість вона є в кожного і є в кожного невпевненість, а для, але для того, щоб оця впевненість, впевнений стан, він був якби, на гідному та стабільному рівні, його потрібно підтримувати і робити це свідомо, а якщо чекати на нього, що він сам появиться, це досить такий довгий процес. Кожного дня це новий день, і кожного дня потрібно здобувати свої нові особисті перемоги. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах, це достаток, відносини, тіло та особистість. Бажаю вам успіхів на всіх цих фронтах. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бажаю вам всього самого найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить!